У нас в продажі Toyota Land Cruiser Prado 2021 року. Спеціальне видання 70-ї річниці, яке стало еталоном надійності, комфорту та вишуканості. Автомобіль з перших рук заслужив репутацію надійного партнера в умовах найважчого бездоріжжя. Завдяки установці якісного газового обладнання п'ятого покоління, яке дозволяє значно економити на пальному. Всередині ви знайдете тихе та просторе середовище з ультракомфортабельними сидіннями. Щодо технічної комплектації: мультикермо, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, система допомоги при спуску, просунута мультимедіа, камера заднього виду, трей, зонний клімат-контроль, повний пакет для бездоріжжя, електрорегулювання керма, підігрів керма, система старт-стоп. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Prado точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.